Якщо чесно, то мені б зараз не хотілося дуже багато, власне, про книгу розповідати, з дуже простої причини. От сьогодні о сьомій годині, буквально за двісті метрів від цього місця, в книжковому магазині «Читай-город», це Богдана Хмельницького, три, от сюди вниз пройти перед Хрещатиком, в новому книжковому супермаркеті, буде перша зустріч з читачами цієї книги, перше обговорення. От, зазвичай це буває дуже цікава дискусія, так що я запрошую всіх, хто бажає, на сьому годину, і ви знаєте думку і читачів, і, ну, і мою більш, більш детально. От, а якщо коротко, то, то це історія такого не, ну, непростого, цікавого кохання людини, яка потрапила в Чорнобиль для того, щоб ліквідовувати там аварію в перші місяці в вісімдесят шостому році, ну і місцевої поліської красуні. От. А що стоїть за цією історією? Це, за цією історією стоїть моя особистий погляд на Чорнобиль, мій особистий, і як людини, яка там свого часу була офіцером радіаційної розвідки в перші місяці аварії, і мій особистий досвід як професійного еколога, як дослідника Чорнобиля, сучасних катастроф взагалі. От. І цей, цей досвід говорить, що незважаючи на таку домінуючу думку про Чорнобиль виключно як трагедію, насправді Чорнобиль є великою перемогою українського народу, його треба а, і репрезентувати, представляти як, як такий. І, ну, і, зокрема, ця перемога в, в, полягає в тому, що, що от ми, українці, зокрема, ну, такі от ветерани, як я, вони є носіями надзвичайно важливого знання, надзвичайно важливих навиків виживання в сучасному техногенно небезпечному, радіаційно небезпечному світі. От. І, власне, оця от книга за, за цією, ну, місцями веселою, місцями драматичною розповіддю стоїть оця ідеологія, і це такий от а, популярний підручник виживання в складних умовах життя взагалі, не тільки в умовах радіаційної катастрофи.
Просто кілька слів про саме написання цього твору, як виникла ідея. Справді підходила, підходив дві тисячі дев'ятий рік, це була триста п'ятдесята річниця з дня Конотопської битви. От. Я на той час вже мав написаний роман «Будить хиренну волю», це також був лауреат конкурсу «Коронація слова» дві тисячі восьмого року. І Ярослава Миколаївна мені сказала тоді так: от ми знаємо наші битви українського народу, такі як під Калкою, під Берестечком, під Крутами, тобто битви, в яких, в принципі, ми зазнали поразки. А чому б нам не створити якийсь твір, який би популяризував наші перемоги? От, ще тоді навел навіть цитату нашого славного кошового отамана Івана Сірка, який сказав: «Раб до раю не попаде». Тобто, доки, напевно, наша нація не навчиться святкувати свої перемоги, то ти, можливо, і не відбудеться якихось таких позитивних процесів в нашій державі. Ну, звичайно, я погодився, я тоді якраз е, хотів щось написати таке містичне, тому що перед тим роман вийшов такий історично пафосний. От я хотів щось написати таке містичне, іронічне.
От. І тут якраз ще тема Конотопської битви, і ми так вирішили поєднати містику, розбавити оцей історичний сухий твір якимись такими речами, які були б більш цікаві загальному колу читачів. От. Ну, звичайно, і, власне, я так люблю запитувати в людей, які читали нашу працю, от кому що подобається. От одним, звісно, подобаються історичні речі, тому що твір фактично він не виходить за рамки, хоча, хоча там і є містичні персонажі, і такі події, вигадані, звичайно, але за рамки історичності він не виходить, тому, власне, багатьом він сподобався за ці от описи битв, за описи всяких інтриг, які були на початку цього періоду, який війшов в історію під назвою «Руїна». От. Іншим сподобався за містику, ще комусь сподобалися, от, наприклад, моїй дружині, то еротичні сцени сподобалися. От. Вона, звичайно, покритикувала мене спочатку, сказала, нащо ти так то все яскраво описуєш, але, в принципі, згодом...
Ти мав справу з чортом.
Так, але, в принципі, якось...
Еротичні сцени. Я пригадую, як в Америці в п'ятдесят дев'ятому році зняли цензуру на літературу. І е, Лоренса, Ді Ейч Лоренса «Lady Chatterley's Lover», коханець Леді Чаттерлі, появився в нецензурованій версії. І ми всі хлопці купили ці книжки в м'якій оправі і знали, що перші, перша сцена на дев'ятнадцятій сторінці. Я пам'ятаю сьогоднішнього дня. З лівого боку останній абзац починається. Так що скажіть, яка сторінка і з того ми. А так, як ви кажете, можна і під жовтими водами була велика перемога написати про це. Але я скажу таку річ, що, бо я все ж таки прожив більшу частину свого життя з другого боку океану, що в Америці два свята, які найбільш, та психічно свята, події, які найбільш військові, які відзначаються, це битва під Геттісберг, де полягли з обох боках громадянської війни маса людей, шалена кривава боротьба. І Перл-Гарбор, коли японці потопили американський флот на Гавайських островах. Так що оці моменти, коли так глибоко вражене тіло нації, настільки вони болючі, що вони довго згадуються, і, і вони служать як пересторогу про майбутнє, щоб не допускати цього. Так що можна дивитися так і так на це.